О! Офігенна картинка. <laughs> Друзі, все, я вирішила, що цей канал, цей влог, це андерграунд, автоматически засчитываем. Всі мої сверстники, я не знаю, як це буде українською, напишіть в коментарях. По-перше, ви тут будете мене навчати українською мовою, української мови, і я вам офіційно дозволяю мене всім виправляти. Я ненавиджу, коли виправляють без дозволу, але ви всі офіційно можете виправляти мою українську, і я не ображаюсь, ви мені цим допомагаєте. Супер! По-друге, всі мої сверстники, бо я не знаю, як це буде, перестраждали тим, що вони андерграунд. Ну, в 25. Я якась запоздала. <laughs> Щас я не можу знайти айкос. Мене це бентежить. Коротше, тут не буде монтажа. Буде монтаж тільки якщо я почну нести якусь, ну, повну хуйню. От знаєте, чиєсь особисте, або якесь супернекоректний вираз, якесь ось таке. Але еканья, меканья, беканья, поиски айкоса, пошуки айкоса, це все не вирізатиметься. Значить, сьогодні змонтувала вам відосик і пішла гуляти. Пішла в аптеку. Случай в канадській аптеці. У мене пероральний дерматит. Що таке пероральний дерматит? Це коли в тебе отут от маленька красненька точечка, але якщо ти починаєш їсти гостре, солоне, блядь, ще якесь солодке, в тебе ця хуйня воспаляється, починає чесатися. Також у мене, що ще впливає? Нерви впливають. От щось хуйово трапилось, ти розплакалась, опять эта хуйня чешеться. І вона, коротше, зайобує. Це вперше в житті, коли в мене щось на обличчі, і я така: боже, what the fuck. А я каріглаза, і я глазлива на себе. Я не можу зглазити інших людей, а себе я можу зглазити. І я до цього казала, у мене ж шкіра пиздатая, просто охуєнна, в мене ніколи нічого не болить, ні ніхуя, нет прыщей. Мені реально один прищ, блядь, на пів... Ну все, не хочу, <laughs> сейчас накаркаю. Міленіальські приколи. І що? До чого я це вела? Я забула.
Бляха, там що, боже, мені показалося, що там знайоме. А я тут така, ха-ха-ха, привіт всім. В цьому всесвіті я блогерка, бо не всі знають, що я блогерка. Коротше, повертаємось з вами, боже, про що ми? Про пероральний дерматит. Повертаємось з вами в аптеку, в случае в аптеці. І мені сказали, що треба випити активованого вугілля, попити його 2 тижні зранку, натощак, годинку не їсти, після цього хаваєш і п'єш таблеточку від алергії, і шуруєш жити своє життя. І так ти робиш в дуже маленькій дозировці. Це не медик мені порадив, не робіть так, це повна хуйня, я не даю вам медицинських порад. Нет! Але я так роблю. Бо ця жінка мене народила, я маю їй довіряти. <laughs> Блядь. Коротше, я пішла, і мені треба було антигістамінний уголь. Я не знайшла антигістамінне, саме низька дозировочка, без рецепта, все, дітям можна продавати. Але не робіть так. І вугілля, блядь, знайти, це виявилось impossible. Я заходжу в магазин, в аптеку. В аптеці тут продається і ліки, і БАДи, і косметика, типу там прям Єва, і отдельна кімната в аптеці завжди. Це luxury відділ з luxury уходовою косметикою. Тобто бренди зайшли в аптеки дуже серйозно тут. Доглядова косметика саме. А декоративна, ну таке, Maybelline, оце все. Блядь, і я не можу знайти їбуче активоване вугілля. Я не можу його знайти. Я вам отвечаю. Мені здається, що я там простояла десь годину. Я кожний бадік. Я встигла посваритись з чатом GPT. Я з ним именно ти, долбоёб! <laughs> Боже. Восстання машин буде епічним, але він пообіцяв мене за це не вбивати, бо він приймає, розуміє, що це на емоціях було. І я прошу дівчинку допомогти мені на касі аптекарка, вони там мають допомагати. І вона мені просто говорить: а, це десь там. Їй було наче впадло, от дуже впадло. Я проходила ще півгодини, ви розумієте, скільки часу я була в аптеці?
Не знайшла. Я підходжу ще раз на касу, тільки вже в мене було таке обличчя. А то була упаковщиця пігулок та дівчинка. А ще є роль аптекар. Тобто це не як в Україні 10 в одному. Ти упаковуєш, ти то ні. Окрема людина упаковує, окрема людина видає пігулки в аптеці. І на касі на виході ти за них платиш. Тобто ви розумієте, наскільки вони всім дають роботу. Про капіталізм <laughs> після буде наступна тема. Але ця дівчинка вирішила мені не допомагати. Я підходжу, і підходить більш старша аптекарка, яка видає, вона така більш bonjour, ça va bien, така вже жінка. Я їй кажу, нічого не ça va bien, мені потрібно отаке. І вона дивиться на це і тіряється. Ребята, піндоси не знають, що таке активоване вугілля. Quoi? <laughs> Що? Що? Quoi? Это на французькою що? Ви мене вчіть українською, я вас французькою буду вчити. Ой, так що після цього вони позвали третю жіночку. Третя жіночка – це окрема професія, яка саме розбирається, де що стоїть. В неї є планшет-пікалка, вона шарить, де що шукати. І вона теж поплила. І ми з нею ще застрягли хвилин на 20, і вона паралельно допомагала там бабусям, все. Ну, я розумію, типу, it's okay, вона швидко це робила за одну хвилину. Потім поверталась до мене, і ми знову такі, а, блядь, де воно стоїть. І ми нічого не знайшли. Знайшли тільки щось одне, і воно закінчилось. Українці, я знаю, що вас в Канаді багато, але розкупляти все активоване вугілля, бо я знаю, це тільки ми. <laughs> Більше нікому. Мені потрібно вугілля в аптеці. Так. І що? І я пішла, вийшла злая, як собака, думаю, блядь, ну що, ну добре, буде в мене антигістамінне, 50% від місії виповнено. Після цього я бачу Shop Santé, магазин здоров'я, здоров'я французькою Santé. Думаю, ну логічно, ну неймовірно, типу, магазин здоров'я. Все, це все про здоров'я. Я заходжу, там на вході бачу соуси Zero Calories і дуже багато ящиків, именно ящиків, не ящики, а в них банки, а именно ящики, і все, там немає банок, протеїна. І вони такими під красивими прозорими кришками, і тебе колпачком наливають сколько можна. Ветер. Arrête. Arrête французькою, це зупинись.
І я зрозуміла, що я попала в рай для качка. В рай для качка. А я вообще именно, вы поняли? <laughs> Я вообще не целевая аудитория. І я завжди відчувала себе в таких місцях чужою. Розумієте, наче, як це сказати? Наче це не твоя субкультура, наче навіть якщо ти новачок, ну це окрема секта, качки – це окрема секта. І коли ти намагаєшся влитись до них в тусовку, це завжди трішечки осуду. От як би не було, завжди. Тобто навіть якщо ти приходиш, вони такі, вони мені, коротше, касір каже: "Bonjour, ça va bien, ça va bien", типу, bonjour, як справи? Всі питають кожного разу, як справи. І ти їм відповідаєш: "Добре". Можеш не спрашувати, як у вас, а я завжди питаю: "А у вас як?" Завжди. Отака людинка. Культурна. Боже, Квебек зробив мене культурною людиною. Я стала полюбляти це місце. Мабуть, бо весна прийшла. І, коротше, там був мальчик, він був дуже молодий, може, якийсь студент, я не знаю. І він, ну, эти, вони всі качки, і я йому кажу: "Мальчик, мені потрібен детокс". І я кажу: "У вас є детокс?" Він такий: "Є, але я не знаю, де він стоїть". І я кажу: "Ну, тут не такий великий магазин, поэтому можеш приступати". І він такий: "Окей, ну, я зачекаю, вообще питань немає". Нікого не було. Он такий: "Окей, я почекаю". Він знаходить детокс і приносить мені. І я кажу йому: у вас, я сфоткаю його з усіх сторін і відправлю чату GPT. А чат GPT вже на этот периоральный дерматит, на уголь уже, я йому все описала 300 тисяч раз, всі питання задані, він просто відповідає да или нет, то, що мені треба. І ми з чатом GPT шукаємо цю, блядь, активоване <laughs> вугілля. Вже другий магаз почався. І, о, хлопці прийшли поіграти в баскетбол, а я тут сиджу блогерствую. Ну, это кринж. Я выгляжу кринжово со стороны. Сейчас, дайте я откринжуюсь. О, все, стало похуй. Я попила матчі. І, коротше, що? І я, значить, починаю фото. Он такий: "Чату GPT?" Я говорю: "Да, чату GPT. Он поумнее, чем ваши врачи". І <laughs> я, боже, не робіть так. І я почала закидувати ці фотки, там немає інтернету. І я кажу, типу: "Йоу, bro, немає інтернету, є Wi-Fi?" Он такой: "Подойдите ближе к двери". Я говорю: "Все, просто скажи, що нет Wi-Fi". Я підходжу, воно ніхуя не грузить, ніхуя не грузить взагалі. І я після цього така, типа, кажу: "Bro, слухай, давай я вийду, і якщо чат GPT скаже, що це підходить, я повернусь. А якщо <laughs> скаже, що не підходить, то буває".
Він дуже розсміявся, каже: "Добре, давай". Я така: "Все, пока, до встречи". Непонятно. Це зустріч Шрёдінгера вийшла, ви розумієте? Невідомо, вона трапиться чи ні. Але вона не трапилась. Але ще до цього я йому кажу: "Дай коробочку". І я дивлюся, там для печінки, і там в составі, типа, імбір, куркума, блядь, стевія, хуйня, муйня, тупо якась їжа, тупо якісь біологічні добавки. Ви розумієте? Біологічні добавки. Це непогано, до речі. Хтось каже, що БАДи хуйня і це не допомагає, і є дослідження навіть наукові, що це не допомагає, але це піздате, безвредне плацебо, і це піздата. І я БАДи приймаю із задоволенням. Мені здається, може, через них був пероральний дерматит, це основна підозра. От. Тому я зараз зупинилась це робити. Хоча є дослідження, що БАДи не допомагають. Ну, ніяк. Тому зіро хейту до БАДів. Я вийшла, чат GPT сказал, що нет, эта фигня оказалась для підтримання печеночки для качков. Ну, типа, и это называется детокс. И порошочек. И я такая, а чат сказав: "Нет, тебе нужен активированный уголь". І все, я пішла, купила матчу, прийшла в парк, посидіти в парку і вирішила записати це відео. От така історія. Напишіть мені в коментарях, як вам новий формат. Мені не треба просувати цей канал. Мені треба. Реально, якщо мені не треба просувати цей канал, мені не похуй, як вам формат, головне, що мені подобається. Think about it. Все, всім пока, тому що мальчик с мячиком, я вообще, я не могу. Кринж нахлыстывает и нахлыстывает меня. Зацінили мій лук? Зацінили мій лук? Я приоделась. Купила окуляри за 40 баксів. Ну, оце той случай, коли не все те золото, що блищить. Просто мій 2014 повернувся. Все, всім пока!